Доброго дня! Сьогодні торжественний день, дознімаємо крайні два маршрути, четвертий і п'ятий. Екзаменаційні маршрути, Ужгород, сервісний центр двадцять один сорок один. Це учень Владислав, з яким ми знімали перші два маршрути, і також інструктор Анастасія. Будемо починати. Починаємо ми від сервісного центру. Тут у нас зліва, ось ви вже бачите, бетоночка, ми будемо біля неї проїжджати. Авто в нас вже заведене. Поїхали. Поїхали. Передачку включили, показчик включили, ручник зняли. Починати ви будете ось справа, звідти, з парковочного майданчика сервісного центру і виїзд. Ось він. Тут ви повинні зайняти крайнє праве положення біля цієї бетоночки. Під'їхавши до нього, включаємо правий показчик і уважно спостерігаємо за авто, щоб ми попали в свою смугу, пропустивши всіх. Ну і перший пішохідний перехід. До речі, на попередніх відео, хто бачив, ще не був він промальований. Зараз вже його розмалювали трохи, тому це в нас перші перешкоди. Дивіться, найчастіше тут факаплять. Бачите, оцей виїзд і вже зразу з лівим показчиком, да, ви проїжджаєте, щоб не було такого, що ви опинилися на зовнішній смузі, на, на зустрічній смузі, без показчика. Тому лівий і знову правий. Повертаєтеся у свою смугу. Тут вже можете їхати трошки спокійніше, вже не буде стільки транспортних засобів напарковано. Але якщо ви бачите, що щось стоїть у вас на краю проїзної частини, ви сумніваєтесь, що ви не попадаєте, включаєте. Це найчастіше, що допускають помилки. Так, і тут бусик закрив трошки нам оглядовість знаку, але нічого, за п'ятдесят-сто метрів ви включаєте показчик про те, що виконується поворот, виконуєте його. Тут, по суті, ви продовжуєте рух по головній дорозі, так? Четвертий маршрут починається схоже з п'ятим, з третім, частинка шостого теж тут проходить саме в цьому напрямку. Тому невеличкі залізничні колії спокійно проїжджаєте, на другій передачі це все можна робити.
Угу. Бачимо знак. Знову, головна дорога в нас іде наліво. Про це вам говорить табличка. Лівий показчик вже вімкнено. І ми заходимо у поворот. Старайтесь попасти не на, і не на суцільну, і не на зруйноване узбіччя, щоб ви були тут посерединці. І проглядаєте, ну, на всякий випадок, да, чи ніхто не вискочить перед вами, мають вас пропустити, але буває всяке. І тут виключився в нас показчик. Якщо він у вас виключається там на середині повороту, теж часто помилка буває, він у вас виключився, бо ви вирівняли кермо, то ви його ще раз повинні включити, тому що ви не завершили маневр. Виключитись він повинен, коли ви вже вийшли з повороту. Ось, тут смуга достатньо широка, ми не виляємо кермом, не включаємо лишній раз показчики право-вліво, да? Тобто ми залишаємося в межах смуги, супер. Ось, наприклад, зараз немає транспортних засобів напаркованих, ми можемо взяти правіше, це нормально. Ви ніби займаєте правий ряд, скажімо так, да? Бо смуга одна, а рядів може бути декілька. Да? Ось, і продовжуємо рух по головній дорозі. Головна дорога в нас йде прямо, да? Тобто ось бусик зупинився пропустити нас, надає нам дорогу. Ви слідкуєте за своєю траєкторією, щоб не підрізати, раптом хтось уже вас об'їжджає. Да? Тобто це в нас пішоходи не дійшли ще, да? Тобто якщо вони не, навіть не наблизились, ми ще не зупиняємося, але бачили їх, да?
Мгм, так.
Добре. Шляхом відпускання газу ви передивляєтесь пішохідний перехід. І тут у вас є розміточка стоп-лінія. Якщо раптом щось мигає, є регулювальник, ви повинні зупинитися. На знаку включаємо правий показчик, займаємо праву смугу, виключаємо його і знову включаємо правий. Ви можете цього не зробити, оце із, е, виключання. В принципі, ну, це, скажімо так, превентивна, да, міра. Ви можете ніби розділити два маневри: займання смуги і потім проїзду. На колі надаємо дорогу, проїжджаємо. І тут у нас буде чудова парковка по четвертому маршруту, що її просять. Вона без розмітки, без супердороги. Ось погляньте, ось вона тут справа. Тобто зразу після кола, на колі перший з'їзд, і отут зразу вона знаходиться. І вибираєте місце, ну, наближаємося, да, в свою смугу. Права смуга в нас тут. Під'їжджаємо. Ось у нас є там місце, ми би туди краще Передом, можна задом, ну, передом теж поміщаєтесь тут, заїхали, запаркувалися. Зазвичай передом, якщо ви заїдете, ну, типу, ок. Ну, можуть вас прям попросити, що, типу, заїжджайте задом. Тому це реально. Зробили зупинку, все. Ем, для чого, ну, ви тут не маєте смуг, да? Для чого це робиться? Елементарно, щоб ви просто розуміли, що ви маєте. Включити показчик, зробити нейтральну передачу, зробити стоянкове гальмо. Тому це робимо. Ну і якщо все добре, не глушимо автомобіль, продовжуємо рух, виїжджаємо. Виїжджаємо знову ж таки з лівим показчиком, задня передача, ручник зняли, все є. І крутимо, коли ми вже трохи від'їхали від машини, яка справа від нас, зупиняємось і переключаємо показчики, переключаємо передачу і тоді вже крутимо кермо. Це важливо, щоб ви це не забули зробити в правильному порядку, да? Тобто крутимо кермо в останню чергу, от це важливо, да? Тобто ви вже покрутили і потім включили показчик, недобре. Добре. Доїжджаємо до виїзду з першою передачею, маємо зайняти так максимально, щоби ніби і пішохід, щоби пройшов, знаєте, і щоби ви встигли виїхати. Отак ви станете зовсім на пішохідному переході, буде не дуже зручно. Все, стоїмо, пропускаємо, є в нас пішохід. Тут немає намальованого пішохідного переходу, але це продовження тротуарів, да? Тобто, ну, ви маєте надавати перевагу. Був шанс виїхати, добре. Стоїмо, чекаємо, да, чекаємо безпечного моменту, спокійно. Тут важкенький виїзд, бо ми стоїмо, наприклад, саме зараз в такій ямочці, знаєте, от, ну, перемотайте собі відео, подивіться, до чого ви під'їжджали, і треба так газку добре дати. Молодець, Влад, супер. І виїхати. І друга передача, і поїхали далі. Добре. Тут у нас міст, да, проїжджаємо спокійно, на мосту розмітки немає, тому тримаємося, ну, орієнтуємося, маємо бути біля бордюру.
Зупинятися не можна.
Зупинятись на мості не бажано. Так, якщо є, ну, це, це буде вашою помилкою. Бачите, що немає транспортних засобів, проїжджаєте. Ви тут на головній дорозі. Раніше, ну, могли і просити тут і на пікабу паркуватися. Попросять вас тут, тут легше паркуватися. Теж, наприклад, ну, парковка ялиночка. Просто зараз, наприклад, період літа, дуже багато е, зайнятих парковочних місць. Зазвичай тут повністю забито. Ну, типу, тому так. Бачимо знак е, синій, да? Маємо показати, в яку смугу ми їдемо. Нам потрібно зайняти ліву для виконання повороту наліво.
Ми її зайняли і не виключаємо лівий показчик, тому що ми будемо безпосередньо і виконувати цей маневр. Ось бачимо трошки стерті такі зубчики. Зупиняємось біля них і надаємо перевагу зустрічному транспортному засобу. Потоку, да? У нас тут багато таких транспортних засобів. Ось. І головне, щоб ви тут не зрізали кут. От Беха так собі зробив. Він вас пропустив, але Влад проїхав суцільну смугу. Правда? Проїхали. Там вона так стоїть, що ви ніби маєте проїхати трошки пряміше. І якраз там, де Б М В, да, стояло, ви повинні були виконати цей поворот. Тому це буде, ну, одна помилка вже. Да? Якщо, ну, дивіться, якщо вам її не зарахують, буде ок, типу, але це помилка, це факт, ви наїхали на суцільну смугу. Все. Ну, і їдете далі. Дивіться, якщо ви під час іспиту знаєте, що ага, я зробив помилку, ну, типу, їдете далі. Можливо, ви доїдете і вам скажуть, ось була така, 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 і їх три ви здали. Ну, і все ок. Добре, тут односторонній рух. Спокійно собі їдете посередині, можна навіть на другій передачі, правда? Дивіться, вам не зарахують цю помилку, якщо ви не переключите передачу. Можуть сказати просто або інструктор, або екзаменатор. Ну, типу, рекомендую переключити передачу. Все. У вас є варіанта два. Або ви зменшуєте свою силу натискання на педальку газа, або ж переключаєте на другу передачу. Тут у нас є знак попереджувальний про те, що двосторонній рух почався. І вже цей бус з лівим показчиком ми об'їжджаємо, тому що ми фактично виїжджаємо на зустрічну. І з правим повертаємося в свою смугу. Добре. І знову з лівим, бо ми будемо виїжджати, і знову з правим, і з правим дзеркалом повертатися. І все це вчасно має бути виключене, вчасно включене. Слідкуйте за тим, щоб ваші рухи були плавними, не різкими. Краще не спішити. Можете в таких випадках переключити знов на першу, якщо ви там їхали на другій. І ось плавно ви маєте це виконати. Беремо лівіше, тому що, бачите, ось тут у нас таке коло, да, знак дати дорогу тим, хто на колі. І ви ніби маєте на нього заїхати, показати, що ви на нього заїжджаєте. Бо будете правіше, ну, можна неправильно свою траєкторією спантеличити якихось водіїв. Да? Заїхали, тримаємося ось тут. Зліва бачите ось цей, ем, не знаю, як це, бордюрчик такий маленький, ніби смуга. І справа автобусна зупинка. Пропустили пішоходів і з правим показчиком заїжджаємо на перший же з'їзд. Бажано було тут, якщо маєте можливість, не проїжджайте по жовтим цим смугам.
Да, по зупинці.
Угу. Да, автобус, да.
Там забор... Дивіться, жовті смуги, це означає, що заборонена там зупинка. Ну, типу, ми не зупинялись, ми проїхали, але можете, можете там не проїжджати. Знак стоп. Робимо зупинку. Це має бути повна зупинка. Да? От і знову ви включаєте першу передачу, правий показчик, бо вже під'їжджаємо до перехрестя, де будемо їхати направо. Якщо немає кому надавати перевагу, проїжджаємо. Пішоходів немає, проїжджаємо. Ну і дивіться, тут зараз ми їдемо, ось ми виїхали, да, зі знаком стоп на рівну таку більш ширшу проїзну частину. Якщо ви подивитесь по карті, да, там буде такий різкий поворот направо. Тут показчик має бути, правда?
Угу.
Показчик лівий, що ви виконуєте поворот наліво, там є про це знак, не забуваємо. Тут він у вас виключиться, бо ви вирівняли кермо. Добре. Угу. Вимушено виїжджаємо на суцільну, пішохідний, перешкода вимушено робите.
І у нас тут зараз буде поворот.
Да, ось дивіться, тут я навіть не знаю, які орієнтири вам краще сказати. Ну, часто буває таке, що ви можете з'їхати з маршруту і навіть цього не зрозуміти. Ну, типу, вам не зобов'язані говорити, куди ви маєте тут повертати. Ось тут, отут, от дивіться, заскріньте собі, ви маєте повернути направо. Оця жовта будівля зліва, е, розширення дороги там далі, там вже три смуги. От туди ви не їдете. Отут маєте повернути направо. Тут шиномонтаж. Біля нього от ви маєте виїхати ось сюди. Цей поворот можна на другій передачі робити і далі вже включаєте собі тут пряма ділянка, можете включити третю, якщо ви, ну, нормально себе почуваєте. Тут е, ні тіні, в принципі, сильно не заважають, достатньо широко можна їхати. Велосипедиста показуємо, що ми об'їжджаємо, але якщо можемо, то не виїжджаємо за суцільну. Да, ми не виїхали. Але маєте показати, що є транспортний засіб, якого ви, ну, нібито обганяєте просто без виїзду на, на зустрічку, то тоді це випередження таке буде. Випередження велосипедиста. Добре, тут це все вигин головної дороги. Не включаємо там показчики, тому що є з'їзд на заправку, є з'їзд наліво, просто проїжджаєте прямо. Оглядуємо у задні дзеркала завжди на таких широких ділянках. От бачите, зліва суцільна, але повністю реально, щоб нас зараз взяли на обгін. Ви маєте це Бачите? Ну, відповідно, бути, бути готовими, прийняти правіше, ну, типу. Так, тут, бачите, ось ця суцільна, яку ми тоді наїхали, маємо трошки правіше зміститися і зайняти ось нашу смугу, крайню праву. Велосипедист. Поки ще включили зеркала, передивилися. Дивіться, показчик лівий, погляд у ліве дзеркало. Покрутили вліво. Показчик правий, погляд у праве дзеркало, покрутили вправо. Це шість дій, шість. Три туди і три туди. Розумієте? Це треба робити. Воно може бути короткий погляд, трошки ви виляєте кермом, але це все дії. Вони повинні бути чіткі і спокійні. Тут, якщо ви дотепер їхали на третій, включаєте собі пониження і бачите знак, маєте зайняти ліву смугу з лівим показчиком. Тут у нас пунктирна досить довго, ви це встигнете зробити. Головне, щоб вас, ну, пропустили, якщо ви трошки. Ага, тут зубчики в нас бачимо. Перед ними повинні зупинитися, якщо є хтось на колі. Першу передачу включили, пропустили транспортні засоби. І тут у нас буде, по суті, третій з'їзд при поверненні. Да? Є з'їзд направо, є прямо, ось куди поїхали ті автомобілі, і нам треба повертатись на сервісний центр, туди, звідки ми приїхали. То це буде третій. Крутимося. Да, на колі ми можемо рухатись без показчика, а при з'їзді правий включили і ось в цю смугу повинні попасти. Бачите знак звуження дороги? Це для них, для тих, хто їдуть справа. Вон мотоцикліст нас обганяє з правої смуги. І ще одна машина. Після того, як вже звуження дороги відбулося, ми можемо знову зайняти праву частину дороги. Для того, щоб нас не обга... ну, не випереджували справа, а робили це зліва. Ті два транспортні засоби мали включати показчики, але ви не хвилюйтеся, ви дивіться за своїми показчиками, да, і по зеркалам. Пішохідний перехід, автобусні зупинки з одного, з другого боків. Не попався нам автобус, який від'їжджає. Якщо від'їжджає автобус від автобусної зупинки, ви повинні його пропустити. Будь ласка, не забувайте про це. Якщо він вімкнув показчик і ви його не пропустили, буде помилка вам. Ну і все. Це, це вже ми повертаємося на сервісний центр. Але, будь ласка, якщо ви все добре зробили і ви вже там, не знаю, на щастях повертаєтеся, все одно будьте обережні. Вас ще чекає заїзд у сам майданчик сервісного центру, там же паркування, щоб ви це все не забули красиво. Їдемо без помарочки. Щоб ви здали з першого, з другого разу, щоб у вас все було добре.
Бачимо знак. Головна дорога повертає направо. Включаємо показчик і тримаємо свою траєкторію руху рівненько. Він може, знову ж таки, тут виключитися, тоді його ще раз включаєте. Влада не виключився, це добре. Ну, до речі, на різних машинах воно і по-різному. Да? Ну, то...
Влад на опиті.
Так, так, так. Вже ми проїжджали його не раз тут, тому... Добре, тут буде цікавий момент. Ну, після цих колій, да. Акуратно їх проїхали спокійно. Знаків тут немає, ну, типу, просто як нерівності дороги проїжджаєте. А тут знаку немає, але ви повинні включити лівий показчик для виконання цього повороту, тому що він там мав бути. Як зворотній, перемотайте на початок відео, подивіться, зворотній знак тут є, да? І відповідно на початку цього перехрестя з, з іншого боку мав бути теж, але його нема. Ви повинні оцей поворот лівий виконувати з показчиком. Добре, знову головна, ми проїжджаємо, якщо потрібно, відпускаємо газ, якщо хтось перед нами хоче встигнути. Тут є така ямочка, бам-бам, не об'їжджаємо, це не добре. М-м. Спокійно тоді її проїжджаємо, якщо ви не можете її об'їхати правіше. Це не та, м- не та обставина, за якої потрібно от робити об'їзд перешкоди, розумієте? От тут об'їзд перешкоди, так. З лівим дзеркалом, з правим дзеркалом, з правим показчиком, це да, це воно. А ямка ні. Так, і тут стояти. Дивимося до пішохідного переходу, щоб ми зробили зупинку, бо там немає місця. І далі знову перешкода в нас є. І нас чекає з вами заїзд туди між бетоночками у крайню праву. Знову ж таки, ви повинні попасти. Вже не вимикаєте лівий показчик, дивитесь на всякий випадок ліве дзеркало і туди поїдемо. Давай, да? Так, заїхали. Ну, сюди давай направо. Ми ж не можемо заїхати. Так поїдете просто прямо туди на майданчик сервісного центру, так? Ем, в принципі, четвертий маршрут завершено. Ви там запаркуєтеся, послухаєте регламент екзаменатора проговорений і можете йти отримати своє посвідчення. Так? Все, дякую всім за увагу. На все добре, до наступних зустрічей. До побачення.